Всім привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. Ось я вирішив прогулятися по такій місцевості і зняти вам таке е, відео, вступ. Е, буде продовження відео. Коли я був вдома у відпустці, я е, знімав своє навісне обладнання, е, в якому воно стані, що перероблено, що не доробили, що треба було зробити. І тому таке буде відео вступ. Продовження буде далі. Що хотілося би додати, те, що те відео, яке зараз є перше на каналі, де вже копачка готова. Я мав перш виложити оце відео, що зараз знімаю, а тоді вже готову копачку. Ну, так вийшло. Дуже жорстко не судіть, трошки помилився. Тому зараз буде, буде відео. Обов'язково подивіться до кінця, який стан нашого навісного, що до чого і як ми робили. Можливо, комусь стане це дійсно в пригоді, щось захоче собі зробити. Навіть сама популярна така тема — це зараз огортач, окучник, осипачка, як хто його називає, культиватор. І оприскувач, саморобний оприскувач, бюджетний доволі оприскувач, який дійсно працює. Це буде ще одне відео, я покажу, як дійсно працює він, оприскувач, чи, чи він вартий він уваги взагалі. Що ще хочу таке анонсувати, що буде, що буде в нас зміни на Ютубі, на моєму Ютуб каналі будуть трошки цікаві доволі зміни. У нас буде, скажімо так, розширення. А що, а що саме в нас буде, це я теж зніму такий анонс до відео і розкажу вам, які в нас зміни будуть. Так що обов'язково вподобайку нам, підписуйтесь, якщо вам це цікаво. Так, всім привіт. Ось погодка дала нарешті зняти, що ж тут з моїм навісним без мене, якому воно стані, ціле, не ціле, що, що переробилося, що ні. Так, візьмемо, перш почнемо із окучника, осипачка, гортач, хто як називає. Значить, замінили ми ось носки, скажімо так. Ну, на цьому не замінили, він доволі гострий, такий хороший. А ось тут поставили нового. І ось тут поставили нового. Ціна питань вісімдесят п'ять гривень. Штучки, ну і болтики зразу новенькі. Да, треба було трошки там підправити, підігнати, скажімо, їх, але взагалом о, все добре. Ну, ще треба сюди придбати їжаки і буде взагалі все суперово.
Рамка наша вся ціленька, бачите, вже навіть травичка, молочай проріс, але нічого, тут я все опирскав, воно пропаде. Рамка ціленька, все добре. Е, плуг, що по плугу? Ну, плуг я переставив сюди тільки що. Єдине, що е, батько <laughs> зальот, солдат, <laughs> не помащений цього, не помащені полиці з лемішами, щоб максимально вберегти від е, покриття корозією. Але так, плуг витримав, все доволі добре. Е, рекомендую такий плуг, бюджетний варіант. Так що заходьте на Агровес, е, там і знайдете такого плуга і не тільки. Так, куб у нас як стояв, так і стояв. Е, то проект, балка ось там за кубом. Але, ну але, але служба. Е, наступне, культиватор. Що у нас культиватор? Культиватор цілий, все ціленьке, він витримав. Буде якесь відео, я візьму, пройдуся такого, я записував, скільки обробляє землі трактор і обробив землі скільки за минулий рік. Тому буде відео таке, одне із наступних. Культиватор цілий, але все ж таки не був піднятий. Ось бачите, я таки поставив кирпичини, скажімо, і не помащені лапи, які вже дось видно, як покрилися корозією. Ну, що зробиш? Зальот. Е- і сам оприскувач, якого брат переробив, зробив ось чотири, чотири ніжки зробив. Тут просто так на швидкоруч покажу, сховані два у нас насоса. Ось два насоса. Купляв на промі їх. Хорошо себе показали. Вихід з бочки розведено. Тут е, е, провода змотані до кучі, скажімо так. Ось стоять уже такі форсуночки. Такі форсунки стоять. Да, зовнішній вигляд е- не пофарбований, але нічого страшного. Головне, він працює. Отакий е, огляд навісного. Ну і ще перейду зараз до цікавого, все-таки, поки я вдома.
У нас, бачите, і дощик пройшовся. Поки я вдома вирішив все-таки, не знаю, буду я копати, чи буде брат копати, як там дасть нам, вирішив все-таки, як я й говорив, модернізувати, щоб копалка стала навісною, не прицепною. Це полегшить нам роботу. Ось тут вал лежить. Уже такі заготовочки сьогодні я почав робити. Це добре, що є накриття таке, що дає, ось видно, навіть де сухо працювати. Так що таке навісне у нас. Все працює, все чекає своєї пори.